Відео туторіал для вас, як зняти гарно себе на вулиці. Перший кадр буде загальний. Ми опираємо на щось телефон і йдемо вздовж камери. У мене в даному випадку це сумочка. Обов'язково налаштуйте баланс білого і так, щоб кадри були на засвіченні. Я ставлю пальчиком на саму світлу зону і можна трішечки навіть понизити вниз експозицію. Так, я відходжу і просто починаю йти. Можна зняти декілька кадрів, потім ви собі оберете найкращий. Тепер кадр крупним планом. Я зніму взуття своє. Для цього ми перевертаємо телефон вверх ногами і так, щоб було в нас зняте взуття. Так, показую вам все наглядно. Трішечки можна збільшити на 1,5. Я перевертаю камеру, теж її об щось облокачую. Я можу йти вперед, можна збоку зняти, потім виберу теж найкращі кадри. Наступний кадр буде крупним планом. Я хочу зняти своє обличчя, але зробити його у вертикальній зйомці. І так, щоб тінь від телефону не попадала мені на обличчя, тобто десь ось так. Я ще хочу додати одну локацію, тому що все в одній локації буде якось сумно. Тому я хочу ще сходити на місток і біля будиночку також себе зняти. Так, позаду мене гарний такий будиночок. Зараз я теж ставлю без штативу, без нічого камеру на підлогу і на передню камеру знімаю себе. Все, я виставила експозицію, знімаю на передню камеру для того, щоб мені було видно, так, як я в кадрі і де я там рухаюсь. Також тут можна тут покрутитися, можна теж піти вздовж будинку. Можна якось подуріти, подурачитися, те, на що вам вистачає вашої фантазії.
Ось так. Так, ще я хочу зняти якийсь транзитний кадр, який буде перебивати кадри. Це, наприклад, якийсь пейзаж чи якась дрібничка. Ну, ось так крупним планом можна трішечки зняти озеро. Так, дивіться, мені ще ось тут подобається. Тобто ви дивитесь, які кадри, прям берете, наводите камеру і дивитесь, як гарно може там щось там світити сонечко. Я теж перевертаю телефончик і роблю ось такий плавний рух. Це також в мене буде для транзитного кадру. Просто проводите. Можна вперед, можна назад. Так, ось цей місточок. Я хочу тут зробити взагалі три різні ракурси. Тобто, перше я хочу зняти свої ноги, як я на нього заходжу. Далі, другий ракурс я хочу зняти, як я з тієї сторони буду йти сюди. Клас, супер картинка. Теж натискаю на екранчик. Опа! Все, щоб у мене був незасвічений кадр. Все, і я йду наперед. Можна ще раз зняти, тобто робіть хоча б 5 якихось кадрів, щоб було з чого вибрати. Третій кадр я хочу зняти десь збоку, так, щоб воно було як одним рухом, тільки з усіх трьох сторін. Я поставлю зараз телефончик десь туди. Так, все, я виставила. Все, баланс білого натискаю і йду. Все, теж декілька разів. Обов'язково передивіться, як вийшли ваші кадри, тому що може бути десь засвічено, може бути десь темно. Обов'язково передивляйтеся і ще раз знімайте. Можна ще з одного ракурсу. 3-5 кадрів буде дуже чудово. Ну і ще хочу зняти спиною, типу я уходжу з кадру, я піду ближче до озера. Дивіться, я вибираю такий кадр так, щоб ось так світило сонечко, і в ту сторону я буду йти спиною. Це буде такий заключний кадр. Взагалі дуже класно зняти багато кадрів, щоб у вас було це під біт, під музичку, щоб кадри змінювалися і була дуже суперова картиночка. Все, я виставляю телефон і показую, як я знімаю себе зі спини. Просто чудово, ідеально. Я починаю йти, теж іду дуже повільно.
Можна підійти трошечки ближче, далеко не уходити. Поправили капюшончик, продивились, закутались, посміхнулись. І далі можна підійти. Все, я приступаю до монтажу і показую вам, що в нас вийшло.
Так, ну що ж, тепер починаємо монтаж. Я це все роблю в додатку VN. Обираємо наші відео, які ми відзняли, і додаємо це все у наш додаток. Дивіться, я починаю спершу передивлятися кадри і потім обрізаю самі такі вдалі кадри, так, самі вдалі моменти. Тобто мені не потрібен весь шматочок відео. Я починаю з того моменту, як я починаю йти, да, починаю рухатись, ставлю ножицями, так, обрізаю, і той шматочок, який мені не потрібен, я його видаляю. І дивлюся, так, можна навіть двома пальчиками розтягнути трішечки. Так, ось такі відео, які я перевертала телефон, я їх картинку перевертаю, так, щоб воно було все рівненько. Також дивлюсь самі вдалі кадри. Так, мені ось цей подобається, я його залишу, як я починаю йти. Так, у мене там перший кадр, як я крокувала, так, і дивіться, я не встигла так ще обрізати, вже маю наступний. Так, ось тут теж мені ось цей дуже подобається. Далі, там, де в будиночку, також вибираю, тобто в одному кадрі має бути, ну, 3-4 секунди, там, тобто недовго. Кадри повинні змінюватись. Так, ось цей мені дуже подобається. Я його обрізаю. Навіть не до кінця, да, він. Так, тут також перевертала телефон, я його перевертаю. І мені хочеться так наїздом зробити. Також потім ще в кінці монтажу, да, я ще подивлюсь, може ще щось пообрізаю. Так, ось цей кадр, коли я йду по місточку, також ми пообрізали. Так, але перше в мене буде там, де ноги крупним планом.
Так, є також, я його зроблю, типу я йду, так, але ніби мене знімає три камери. Можливо, ви таке колись бачили там на якихось фільмах чи ще десь. Так, ось тут збоку також дивлюсь. Тобто в мене немає таких рухів, де я стою. Тобто я йду, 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 да, і познімала. Так, і в кінці також. Дивіться, якщо в мене там три кадри йдуть, да, от в одному ракурсі, я також можу трішки збільшити, так, приблизити, да, так, обрізати на три частини. А можу додати зум. Так, ось я починаю йти. Теж я не стою, так, в мене немає таких кадрів, де я стою. Дивіться, швидкість. Всі кадри я ставлю на 0,6 або на 0,7, щоб вони були такі плавні, кіношні. Так, ще раз передивляюся спочатку. Можна поміняти ось так місцями кадри. Так, іду, йду, потім крупний план, бачите? Тобто я ступаю і одразу ніби той же телефон, да, тільки він ніби з іншого ракурсу. Ось так, і йду ногою. До речі, знімайте теж так відео, спробуйте так зняти і так само змонтувати. Я думаю, у вас все вийде. Так, теж тут дивлюсь, пішла, пішла. Бачу, да, тобто транзитні кадри, ну, щоб в мене не було підряд там природа і там природа, да, я їх розбиваю, наприклад, там зняла травичку, да, потім пішла. Теж бачимо раз, все, я обрізала. Раз, два, да, і ніби я тією ногою почала йти. І знову, да, в мене там права, і там теж я йду правою. Все, щоб ніби воно, типу, продовжувалось. Так, теж раз, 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 все, обрізала. Так, і травичку, да, ніби теж кадр у нас, типу, залишився знизу, да, і я знизу йду вверх. Типу, воно йде як продовження, але інший ракурс. Так, щоб було цікаво дивитись. Так, теж в кінці дуже довгі кадри, теж можна пообрізати, і в кінці затемняємо чорним, так, щоб воно виходило. На початку я теж затемнила, да, почала з темного, тому що така пісенька. Можна ще додати якісь кадри, можна там Можна додати там каву, там, як ви берете, там, чи шарф, там, чи ще щось таке. Також, де я бачу, да, де в мене три одинакових, я можу ставити зум, да, там через один кадр, а робити збільшення зуму. І далі шукаємо музику. Я включаю прогулянка, шукаю в інстаграмі і дивлюся, да, яке таке прикольний звук мені підходить. Ставлю на запис екрану і записується мелодія моя, і потім я додаю це все в додаток VN, підрізаю так, щоб було гарненько чути музику, і вставляю своє відео. Все, я навіть на початку роблю так трішечки затухання і вхід. Так, дивимось відео, як воно це все виходить.
Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but then we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат відео, чи було вам корисно. Також знімайте по такому туторіалу свої відео, відмічайте мене і ставте лайк. І не забудьте обов'язково підписатись.